І як же ж не зняти рогатик дудчастий? Видно в листі вам чи ні? Гляньте. Рогатик дудчастий, такий грибочок. Оп. Це молоденькі вони, на черв'ячка схожі. На пальчики, да? На пальчики, на черв'ячків схожі. Цей рогатик. А як він дозріває, то становиться ось такий ось. Відкривається тут отвір для виходу спор. Таке диво. І пишуть, що він їстівний. Багато вже на нього чула, бачила, але не рискую його їсти. Гляньте, як черв'ячок, да? Здається, як наче черв'ячки терчать. А цей вже розкрився. Хоче спорами ділитись. І це наростає під одним і тим же деревом. Але не кожен рік вилазить. Такий грибочок. Познайомлю вас. Рогатик дудчастий.